Захворювання, інфекції та стрес руйнують організм. Кардонат сприяє відновленню на клітинному рівні. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Путін продовжує лестити Трампу, і він не втомлюється повторювати під час кожної розмови, що от якби Трамп був президентом, цієї війни е, і не сталося б. Ну, власне, Путін повторює слова Трампа. То які далі?
Та ні, давайте, це не просто повторює, це професійна техніка відзеркалення називається.
Ну так, він спеціально це робить.
Коли ти повторюєш, ти повторюєш, повторюєш слова співрозмовника, ти підтримуєш з ним емоційний зв'язок. Це перше. Друге, що це, це не просто так говориться, не просто повторюється, це е, входження в емоційний стан співрозмовника і рефлексивне керування. Це працює, так? Тому що Путін на цьому навчений, в ка де бе цьому вчать, як і у всіх спецслужбах, спілкуватися з людьми, просто бути таким перемовником. Далі, що він говорить? Він активно займається маніпуляцією е, марнославства. Я, знаєте, тут завжди цитую, от є такий фільм «Адвокат дьявола», там Аль Пачіно у ролі, дья-, у ролі дьявола, от в кінці говорить, що а, марнославство – це мій, мій найулюбленіший гріх. Тому що коли маніпулюють марнославством, це важко, о, важко виявити цю маніпуляцію, тому що подобається, коли там тобі лестять, говорять гарні слова, який ти розумний, який ти великий, як ти схиляєшся перед його глибиною його розуму і так далі. Коли там маніпулюють, наприклад, страхом вами в перемовинах, припустимо, так? Чи маніпулюють там почуттям провини, чи маніпулюють, наприклад, почуттям осуду, ти це ще можеш відчувати, да? Тобі, ну, ти, ти відчуваєш, що щось не те, да? Ти можеш це ще відчути, ну, в залежності від людей. А от марнославство, це, знаєте, досить важко це а, вирахувати, і Путін цим користується, але час цього проходить, тому що обставини вже складаються не на користь Путіна, не на користь Росії взагалі.
А як тепер далі буде діяти Путін? От так, він лестить Трампу, говорить те, що Трамп хоче від нього почути, але він нічого не робить. Трамп, зрозуміло, накладає санкції на Російську Федерацію. Далі хід за Путіном. От вони провели тренування ядерних сил із залученням ядерної тріади. Там і наземне, і морське, і авіаційне е, були склади цих сил. Також запускали всякі там ракети балістичні. Така репетиція ядерних ударів – це була відповідь Трампу. Чого далі очікувати від Путіна?
Ну, дивіться, ну він буде пакувати, він те саме буде говорити. Ну, ну дивіться, це репетиція могла спрацювати на попередню адміністрацію. Знаєте, там би всі знепритомнили, там би кричали, що це ескалація, там був, був, був Вільям Бернс, який би бігав по Білому дому, розповідав, що переказував російські народні казки про те, що зараз буде ядерна війна і так далі. Але проблема знову-таки для Путіна в Трампі. В Білому домі сидять зовсім інші люди.
У яких рука не здригнеться і, ще, і самим ще щось зробити, да? Причому без сантиментів. Ну, пам'ятаєте, як там Медведєв щось там брякнув стосовно щось ядерної зброї, і те стосувалося Ірану, яку, яку реакцію це викликало Трампа. Трамп зразу сказав, ну, у нас теж ядерні є боєголовки, да, і вони вже біля, е, як він сказав, я вже надіслав я ці підводні там човни до берегів, а, до берегів а, Росії. Ну, тут трохи, я думаю, звичайно, що він так сказав, перебільшив, скажімо так, тому що ядерні човни там і так є. Завжди, бо це, є, <laughs> це, бо це патрулювання. Але він неодноразово говорив, що у нас є ядерна зброя, ми його будемо посилювати. Вони проігнорували всі ці е, намагання росіян влізти з ними в переговори, влізти в їхню голову через договір про скорочення, відновлення договору про скорочення ядерних боєзапасів. Вони їх просто проігнорували. Говорять, так, ну так ви і так будете скорочувати свої боєзапаси, у вас грошей просто немає на підтримку вашого ядерного арсеналу там, да? І так далі. Тому я думаю, що й далі буде бикувати, поки, поки не посипеться Росія.
Ну, на вашу думку, от найближчим часом є вірогідність, що Путін погодиться на припинення вогню по лінії фронту? От саме на чому зараз наполягає Трамп і Зеленський?
Ні. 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 А Зеленський про це знає і теж вже гарно маніпулює цим питанням. Зеленський же то як? Він же як спіймав таку дипломатичну пастку. Коли нас нахиляли говорити, йдіть розмовляти з Путіним, Зеленський говорить, завжди, завжди, завжди мріяв, давайте привозити Путіна в Стамбул. І, і це зайшло американській адміністрації, їхньому розумінні, як повинні справи робитися. Так? А, а Путіна немає, Зеленський говорить Трампу, так бачите, я хотів, його немає, я знову хочу, його немає, я вже Казахстан пропоную, е, я вже там... Зеленський розуміє, що цієї зустрічі не буде, але активно маніпулює цим питанням, тиснучи на Трампа. Говорить, ну бачите, я ж хотів. Ви свідок, от я перед цим говорю, що, що я готовий приїхати. Хоча я думаю, що Зеленський сам розуміє, що нічого нового там Путін не скаже. Але сам факт того присутності, да, відсутності, точніше, Путін активно тисне на, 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 на цього, на, на, на Трампа. Найсмішніше в цій ситуації, найсмішніше в цій ситуації, тому що Зеленський та перевернув всю цю шахову дошку. Тому що коли Путін через два місяці виліз і сказав, що ну для того, щоб зустрічатися, потрібно зустрічатися експерти і все інше, Як це не дивно, тут логіка в цих словах є. Так завжди і відбувається, що спочатку зустрічаються експерти, да, а потім зустрічаються перші особи. Але тут же перевернули це питання, да, і тепер Путін е, розуміє, що, ну, по-перше, він не хоче зустрічатися з Україною, бо не вважає Україну суб'єктною державою. Він не хоче зустрічатися з Зеленським, тому що це він же його постійно в нелегітимності е, звинувачував, так? Якщо він зустрінеться, це означає, що поразка особиста для нього буде. Тому що вони ж там з таким пафосом розповідали про ніяку Україну, а тут ти зустрічаєшся, це те саме, якби він а, пішов на припинення вогню, точніше, проти своїх слів пішов. Ну, пахан не може проти своїх слів, він тільки жорсткіше може сказати. І тому я вважаю, що нічого не буде. Він і далі буде розповідати, що він там, у них якісь там умови, перші джерела знищувати і так далі. А цей час на Україні ще, ще ж таки йде інша американська зброя, йде. Е, і томагавки я б не знімав з порядку денного, тому що томагавки це є прямим наслідком виробництва нашої зброї е, і розвитку нашої ракетної програми. Так би нам томагавки ніхто не, не заїкався, що це можливо, що це давати. Тому ми повинні займатися спокійно, виробляти свою зброю, нарощувати свій ракетний потенціал. От, для цього ми повинні забезпечувати фінансування підприємства В П К, займатися відкритий експорт. От я бачу, проблема є у підприємств В П К, коли влітають ракети чи дрони, а, наприклад, як списувати майно, яке знищено, да, яке на балансі начебто повинно бути е, у них там, да, і начебто належить Міністерству оборони.
А виготовлену продукцію точно так же, що з цим робити?
Да, або фінансування військо... страхування військових ризиків. Бо якщо б е, зерно у нас вивезти з країни, у нас фінансування військових ризиків є суден, а підприємства, які працюють на оборону, цього немає, вони за власний рахунок все відновлюють. Ну це ж маразм.
Ну, і держава в цьому напрямку поки що кроків не робить. Яка ситуація?
Ну, там є, там ще, ну, там є якісь кроки, але не такі швидкі в дійсності, як хотілося.